Пане Мирославе, наскільки я розумію, зараз глава Генштабу Збройних сил України анонсує деякі рішення щодо Покровська, про які скаже пізніше, звісно, підкреслюючи Андрій Ігнатов, що винятково і тільки воєнне командування про все знає і буде доповідати. Але ви ж бачите, як багато від західної преси до українських воєнних е, говорять про сценарій, що може бути далі, та і про просування росіян, і про небезпеку для Запоріжжя, для Дніпропетровської області. Що для вас, можливо, найзагрозливіше в тому, що зараз відбувається довкола Покровська?
Та я вважаю, що більш загрозлива інформаційна складова і загальна істерика, яка відбувається, тому що ну, ми на різних напрямках всі знаходимося. У мене зараз немає наших підрозділів моєї бригади під Покровськом, але вони є на інших напрямках, не, не буду уточнювати де. І всюди, ну, воєнні вони так за Покровськом не спостерігають, як ви цивільні. Тому що, вибачте мені, у нас бої, обстріли, складна обстановка є на різних напрямках. От, і я зараз бачу, як нищиться вся прифронтова і прикордонна зона, і це мої особисті спостереження. Я бачу, як росіяни виносять п'ятдесятикілометрову зону від кордону, цивільну інфраструктуру, нищать підстанції, заправки, склади, будь-що, саме для того, щоб зробити таку собі буферну зону, зону мертву, де не буде жодного цивільного населення. Я бачу, як люди змушені виїжджати цілими селами, от, покидати території прикордонні. Тому, знаєте, як Покровськ, це просто він зараз в фокусі в інформаційному полі, але у нас є проблеми на різних ділянках. От, я не бачу, ми з вами два роки обговорюємо Покровськ. Два роки назад, задайте, ті самі люди, там, зокрема, от пані Мар'яна, наприклад, Безугла, кричали про те, що Покровську кінець, ну, вже два роки пройшло, ну, і досі там іде боротьба. Ну, це така сама ситуація, як свого часу була в Авдіївці, в Бахмуті, в Сєвєродонецьку. Ну, якщо у вас протягом двох-трьох років, чотирьох років систематично при е, наявності переваги у повітрі, наявності переваги в боєприпасах, наявності переваги в кількості людей, е, противник атакує місто, от точково він по Покровську б'є, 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 б'є. Ну, це буде так само, як ситуація з Часовим Яром, який досі наш, він підконтрольний, просто цього міста вже нема. Ну, згадайте Мар'їнку або Красногорівку. Мар'їнка, е, і росіяни оголошували про її взяття разів тридцять. Вони, е, поки, е, зрештою, Збройні Сили України відійшли від того міста вже тоді, коли е, Там не залишилося жодного будинку. Вся Мар'їнка була схожа на місячний пейзаж, у вибоїнах, у знищених домах, мертве абсолютно місто. І на купу розбитої чорної цегли росіяни поставили свою ганчірку, оцей е, е, тряпку свою, і сказали, от ми взяли. Ну і Збройні сили відійшли, тому що вже не було сенсу тримати це місто. Ну, от, е, ну, відповідно, з Покровськом так само. Росіяни атакують це місто, Збройні сили України його тримають. Там зручніше тримати оборону, тому що ти не в полі. Там є якісь будівлі, там є підвальні приміщення, там це зручніше просто там робити. От росіяни, ну, я вам скажу, що просто в полі передній край виноситься кабами, виноситься артилерією, тримати там якісь укріплення, окопи неможливо. Покровськ – це така е, вузол оборони, де е, поки що є можливість тримати оборону. Ну, рано чи пізно, звісно, його теж знищать, ну, просто чисто фізично вони нищаться. От, і чому ми так зараз от два роки розганяємо істерику, знаєте, ну таке враження, от два роки назад е, депутати, медіа, ті ж самі світові медіа кричали, що Покровську кінець, катастрофічна ситуація під Покровськом. Два роки назад, два роки проходить, все ніяк не здають Збройні Сили України, Сили оборони цей Покровськ. Ми продовжуємо істерику. Ну, рано чи пізно, скоріш за все, це місто буде знищено, доведеться відійти на інші більш зручні позиції. Ну, просто чому така істерія? У нас є інші міста, у нас є Куп'янськ, у нас є Херсон, де от Анджеліна Джолі нещодавно була. Так само, до речі, винищуються зараз кабами, ракетами. У нас є Суми. Вибачте мені, подивіться те, що щодня і по вокзалу, по інфраструктурі б'ється. Вони шахедами. У мене тут зараз я вам за день в підстанцію чотири шахеда прилетіло, один збили. Ну, тобто всюди є проблеми. А саме і проблема Покровська, мені здається, що вона достатньо штучно зроблена, в першу чергу, інформаційно.
Угу. Пане Мирославе, ми для цього вас і, і питаємо. Можливо, я розумію, що вам, як військовому, який бачить ширшу картину небезпеки, особливо коли ви кажете про п'ятдесятикілометрову зону, абсолютно справедливо говорити про ширші проблеми і потреби фронту, але ми ж тут для того, щоб якраз, ну, якщо хочете, розвінчувати вкиди, які робить наш ворог. Та це ж вони дуже дорого продають, по-перше, це Покровськ, по-друге, вони розповідають про ситуацію із котлами, та що таке для українців сказати, що десь в оточенні знаходяться наші захисники.
Тому для того, щоб не ширилася неправда, для того, щоб в нас була верифікована інформація, нам дуже важливо чути від вас інформацію. Але з іншого боку, справді і ваші побратими, вони теж звертають нашу увагу, що подивіться, що відбувається на Запорізькому напрямку, подивіться, що відбувається е, довкола Херсонщини і не тільки. Чи можна припустити, що Покровськ, та, це, можливо, сьогодні одна із найпринциповіших таких точок для російської армії, але насправді в планах це ще і ще і ще просування, зокрема за тими напрямками, які і я, і ви згадуєте?
В планах Російської Федерації повне нищення держави України, приєднання її до нової союзної держави, от, або частково без трьох західних областей, як це описував свого часу Валерій Герасимов, очільник начальника, очільник Генерального штабу Російської Федерації, або повністю. Загалом Путін а, попередив, що він відновлює Радянський Союз два нуль, і вони зараз із Білоруссю всі ці роки займалися підписанням, створенням спільної інфраструктури, документів, підписанням. От, і у них в планах Україну приєднати, і навіть вони говорили про кордони дев'яносто першого року. Ну так згадайте, де кордони дев'яносто першого року були. От. Тому в цьому є проблеми, і тому правильно прибалтійські країни хвилюються, тому що вони теж входили свого часу в Радянський Союз, і їм Путін однозначно сказав, навіть не намікнув, а повідомив, що вони теж претендують, от, на приєднання частини цих територій. Ну, та господи, куди там далеко говорити, там анклав цілий, декілька анклавів створено Російською Федерацією прямо в Європейському, всередині Європейського Союзу. Це ми і про Придністров'я говоримо, і це ми говоримо про те містечко. Цю, от, тому це, ну, глобальна тотальна проблема. А з Покровськом тут все зрозуміло. Через те, що президент Трамп вже декілька разів назвав по, по Росію, Росію паперовою армією, російську армію паперовою, от, і Путіна паперовим тигром разом з Росією, ну просто звинувачував, і каже, що от Російська Федерація не спроможна досягнути жодних результатів, про що, що до певної міри правда. Ну, от вони не можуть добитися стратегічних цілей, навіть оперативних. То Путіну потрібна бодай якась картинка, тому вони роздувають цей Покровськ, що от ми зараз беремо Покровськ, це спеціально нагнітається довкола цього містечка така істерія, щоб, е, тому що це ж смішно, це от е, дуже цікаво, з'явився такий термін ефемізму у зет-блогерів, це битва за хату лісника. Тобто друга армія світу бере невеличке містечко районного значення, е, Там зараз втрати, сьогодні зет-блогери оголосили, що втрати росіян в Покровську, як при Бахмуті, або як у під час Другої світової війни в Польщі, у Німеччині, ну, тобто вони такі порівняння ведуть.
Та, як, як при Бахмуті. Угу.
Тобто, скоріш за все, втрати під Покровськом, можливо, будуть у Росії більше, ніж у Радянського Союзу за всі роки в Афганістані. Розумієте? І, звичайно, Путін роздувається, тому що йому потрібно створити антитезу з трампівським заявам щодо паперового тигру. А вони цього не можуть зробити. Тому, звідти, Покровськ, тому запрошують туди журналістів, вони мають продемонструвати Сі Цзіньпіну, Трампу і всьому світові, що вони на щось спроможні. От. Поки що у них це дуже погано виходить. Тобто це рішення по Покровську, це не воєнне рішення. Це політичне, військово-політичне рішення.
Угу. Почули.
І це не в перший раз, тому що Росія це не перший раз робить. Так само було з Мар'їнкою, з Авдіївкою, з Бахмутом, з Сєвєродонецьком. Їм потрібна демонстрація бодай якихось перемог. Тому що ця війна і з нашого боку, і з їхнього боку зайшла в стратегічний глухий кут, виходу з якого поки що не видно. От. Ну, от, от і все.
Почули, пане Мирославе. Почули. Дякуємо за роз'яснення. Не думаю, що ви збиралися це робити, але я впевнена, для багатьох, хто нас чує, особливо хто має військових зараз, які, можливо, не так часто виходять на зв'язок, але дещо ваші слова, у тому числі, пролунали як заспокоєння. З іншого боку, ви і звернули увагу справді нашу глядацьку аудиторію на те, що фронт лишається все ще надзвичайно великим, і горизонт нашого бачення має бути набагато ширшим. Дякуємо дуже. Мирослав Гай, майор Збройних сил України, керівник благодійного, благодійного фонду «Мир і Ко», був з нами на прямому зв'язку.